Сьогодні 15-та сесія сьомого скликання Вінницької міської ради. Все традиційно. Депутати поспішають на сесійне засідання, громада зібралася на мітинг. А ми дізнаємося трохи згодом, що ж нас чекає сьогодні попереду і що принесе нам це сесійне засідання. Але поки люди скандують, давайте заглянемо за куліси цього театру абсурду.
Святий турнікет, захисти вхід у ворота раю нашого, нехай не ступить за твої кордони нога неугодного з плани нашими, нехай через святі ворота твої не пройде ні один депутат, який не готовий голосувати за наші проекти рішень. Почуй молитви наші, святий турнікет, і захисти нас від всякого роду громадських активістів, розлючених вінничан та клятих журналістів. Дай здоров'я та витривалості Гайовику, Лисому, Синявському та всіх їх воїнству, щоб могли вони зберегти тебе, святий турнікет, як зіницю ока. Посиль їх віру у святі письмена, вирвані з бюджету із зображенням Шевченка, Лесі України, Лінкольна, Франкліна та інших американських президентів. Збережи, святий турнікет, таємниці каденції наші, осліпи тих, хто хоче бачити наші декларації, оглуши тих, хто хоче почути, куди поділись бюджетні гроші. Хай зніміють ті, хто хоче згадати нам наш передвиборчі обіцяни. Святий турнікет, маєток за містом, рейндж-ровер в гаражі. Святий турнікет, бізнес процвітає, відпочинок тричі на рік. Святий турнікет, діти в Гарварді, нерухомість в Монако. Святий турнікет, славімо тебе!
Сьогодні 15-й ювілейний пікет під стінами Вінницької міської ради. Що на це раз привело громаду і чого вони скандують зрада та ганьба, які вже стали традиційними для Вінниці? Зараз ми з вами дізнаємося. Ходімо!
Я сегодня пришел встретиться, лично я, не с вами, вот этим вот чмошником, трусом и с Гандурским еще. Потому что этих два человека меня облили грязью, не имеющие это ни единой капли мужской совести. Вы тут ни при чем, по большому счету. Ну, Андрей, в зале вы. Мне нужна вот эта личность, который трус, то есть за целый месяц не соизволил ни прийти, ни поговорить. Кто ты чего побил? Кто тебя побил? Кто тебя побил?
Але цей ранок розпочався не лише зі скандалу, а ще й з бійки. Обурений активіст навіть не знав, що свобода слова рівноцінна власній безпеці.
Халуї! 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 Халуї!
Що таке? Що
Як бачимо, сталася прикра подія. Чиновник-атовець Андрій Грачов вдарив волонтера, майданівця, інваліда третьої групи Володимира Зважія, внаслідок чого Володимир потрапив до лікарні. То хто є хто у боротьбі за власні права?
Я в первую очередь мужчина. Толя, я мужчина первый. Если ты позволяешь вот этому чмо на меня обсрать снеси ему морду.
Це не мій син, я йому не можу дозволяти.
Ты за Украину?
Да. Є претензії, я хочу написати на нього заяву і подати на нього в суд.
Человек, обзывающий, человек, только что обзывающий защитника.
Є претензії, є претензії.
Ты стоишь, молчишь. Ты за кого вообще?
Я вообще дальше стояв, я не чув.
Толя, ты за кого?
Андрій, не маніпулюй.
Ты за Украину или за вот этого человека?
Що цікаво, головним експертом з питань громадськості є четверта гілка влади.
Юра, ну як? Ну хіба можна буде? Ну державний службовець. Ну що, ну хоч якийсь совість повинен бути.
Ну, к нему с руками бей.
Юра.
Да. А вот
Пацана вдарив, той сніг впав. Ти ж не бачив.
Да.
Ну, получается, ти не державний службовець, і я не державний службовець, понімаєш?
На АТО їдь, там был, да. Я был, я старший лейтенант.
Юра був, все нормально.
Так як ти теж побив уже? Я буду бить, я буду бить, я буду бить.
Так не можна.
Я буду бить, если надо.
Сучасне суспільство страждає, страждає від малої кількості спілкування. Як батьки, старенькі батьки страждають від неуваги своїх дітей, як маленькі діти страждають від браку уваги з боку своїх матерів та батьків, як жінки страждають з боку неуваги своїх чоловіків, так і наша громада страждає від браку спілкування з нашим мером. І сьогодні міська громада, страждаючи, прийшла під стіни міської ради, аби викликати до спілкування на публічний звіт Сергія Моргунова.
Але спочатку треба поцікавитися в громади, що в їхньому розумінні публічний звіт.
Перед людьми люди повинні присутствувати там, деякі в залі.
Міський голова має звітувати, щоб були представники всіх громадських організацій, десь, ну, в порядочному залі такому, щоб люди могли, хто хоче, прийшов і послухав, щоб міський голова не по телебаченню, значить, там розказував і запитання не можна задати, щоб йому задавали питання десь напряму.
А де він має бути?
Ні, ну це десь треба в поміщенні робити, звісно, розумієте? Ну, от погода яка, що ви так стоять, і він вийде, буде нам розказувати.
Проходив перед телерадіокомпанією нашою, отам на площі, театральній площі, де зараз вона.
На думку громади, чим вони так не милі міському голові?
Він боїться, що йому Ні про що буде сказати людям.
Справа в тому, що він одного разу вийшов, перший раз на Майдан, але оцей негатив людський його злякав. Ви знаєте, я був тоді присутній через те, що є люди такі, як ну, бояться дуже громади. І цей негатив, а зразу люди, от незадоволені люди багато, емоції свої виплеснуть, треба необхідно, це психологічно, от необхідно людині, як сповідатися перед тим самим. Він утік звідти і більше не показується.
На пікеті люди традиційно говорять про наболіле і складається таке враження, що це якесь зачароване коло. Люди скандують, слова зрада та ганьба вже набули сакрального сенсу. І ви знаєте, стає дуже цікаво. Депутати не чують людей, люди скандують, а хтось молиться на святий турнікет і на того, хто його встановив. А вулицями і ринками нашого міста ширяться чутки, що в міській раді створено таємний орден священного турнікету. А ось там знаходяться 10 спартанців, які охороняють вхід до божественного Олімпу. Це самі відбірні чоловіки, які мають великі погони та такі міцні крепкі нерви. Хоча чи зможуть вони сьогодні протистояти гніву людей? Ми побачимо згодом.
Вільно розмовляти, вільно жінки можуть народжувати дітей.
Вінницький майдан – це явище особливе, тому що тільки на нашому майдані все як у великій родині.
Ми можемо сьогодні відпочивати і ходити на роботу. Тому всім повинно бути зрозуміло, що сьогодні ми не повинні бути чи мати якусь протидію один проти другого.
Наприклад, наші майданівці знають все про поліцію, поліція знає все про майданівців і навіть вітає їх з днем народження.
Ми сьогодні спільна сила, яка має протидіяти отим чиновникам, які в тому числі сидять і в міській раді турнікетами.
Крім того, на нашому Вінницькому майдані є таємні агенти спецслужб, які прикидаються своїми, але майданівці знають все про таємних агентів спецслужб. Ось так і живемо. І ні один пікет не проходить без таємних агентів, які прямо тут, прямо зараз доповідають Київ про ситуацію, яка склалася.
Відгородилися від нас тітушками, муніципальною поліцією, за яку ми з вами платимо зарплати, премії і так далі. Ми платимо своїх карманів. І ці хлопці.
Папа, ой, товариш генерал, докладую, у Вінниці все нормально. Люди є, пікетують, все нормально. Ні, папа, не треба переводити назад у Київ. Вінниця просто прекрасне місто. Що роблю? Тільки що на турнікеті каталися, відділ боротьби з наркотиками свого діджея вже підвіз. Папа, тут реально круто. Бери палатку, шини, дрова, підтягуйся. А до наших активістів, схоже, завітали гості із самого Києва. Неочікуваний поворот. Невже громада має шанс достукатись до небес?
Громада вирішила, що краще зустріти гостя, який приїхав до нашої Вінничини, і розказати йому про наболіле. Можливо, він почує те, що хоче сказати народ. І ми йдемо зараз в галерею «Інтершик» на зустріч з депутатом Соболєвим. Наша громада, міліція, поліція, СБУ – всі прийшли зустрічати цього гостя. Ходімо і ми з вами.
Знаєте, я вам відкрию секрет. Ось такий поворот мені до вподоби, тому що наші вічі, наша громада, наші активісти всі прийшли до затишної творчої галереї «Інтершик» для того, щоб поспілкуватися з народним депутатом Соболєвим. І хочу вам сказати, тут дійсно атмосфера така приємна, тепла, тут є смачна кава, і я сподіваюся, що люди трошечки тут відігріються, бо вони сьогодні з самого раночку так сильно намерзлися, так сильно напереживалися, було дуже багато негативу. І саме зараз вони зможуть розказати про наболіле і вийти звідси щасливими людьми, які мають у серці надію. Будемо на це сподіватися, так це чи ні, ми з вами побачимо далі.
Ми вважаємо, що зараз критично необхідно розвивати економіку, допомагати підприємцям. На жаль, це не менш страшна річ, ніж збереження корупції. В Україні далі зберігається азарівський метод управління економікою. Навіть підвищення заробітної плати, що є добрим кроком, але воно зроблено не тому, що уряд створив добрі умови для бізнесу, підприємці почали відкривати нові проекти, наймати нових людей, і в результаті цієї конкуренції, в результаті більших прибутків піднялася зарплата, а замість цього прем'єр-міністр сказав: зарплата піднімися, раз-два. І тепер дуже багато людей змушені виганяти своїх підлеглих, тому що вони не можуть платити, або знову відчувати себе злочинцями і обманювати, одне робити в житті, інше робити на папері, або когось відправляти працювати на півставки, тому що знову не можуть платити. Це не турбота уряду і не державна політика, яка потрібна країні, яка потрібна економіці.
Зустріч була багатообіцяючою. Депутат розповів про наболіле громаді. Депутат вислухав активістів. Обидві сторони домовилися про співпрацю. Мирно, злагоджено та без сварок. Це доводить, що з громадою можна спілкуватися мирно та дієво.
Ось так і закінчилася 15-та сесія сьомого скликання. Молитвами був врятований турнікет. Громада, як завжди, залишилася непочута, хоча резолюція все-таки має дійти до адресата. І зараз, напевно, наш міський голова вже готується до публічного звіту. Ми на це сподіваємося. І до зустрічі на наступній 16-й сесії Вінницької міської ради. Любов Завальнюк, Віталій Семененко, спеціально для Vlasno info.
Чекай, а сінгл про Майдан та турнікет що, забули?
Депутатикам привет, люди зносять турнікет, Вася каже, это бред, серого імунітет. Люди кажуть, це ганьба, вийди, вийди, голова, голови один ответ, не пускає турнікет, плаче, плаче гаєвик, каже, я до нього звик, гаєвик, не плач, родной, турнікет бери домой.